Країна сама себе не зробить.
І зробимо ми!
Наша Україна найсильніша, найкраща. Вона захищає не тільки себе й від ворога, а й інші країни Європи.
Під час війни в нас свій мистецький фронт. Своїми виставами ми спробуємо зробити життя людей трішки краще.
Війна зробила нас дружнішими, сміливішими, міцнішими, хоча багато мрій і планів зруйновано.
І коли закінчиться війна,
ми будемо багато-багато подорожувати, багато-багато мріяти і багато-багато фантазувати.
Ми обіймемо своїх батьків, які повернуться додому з війни.
Ми знову будемо з театром подорожувати по Україні. Поїдемо на різні фестивалі.
Ми обов'язково поїдемо в Португалію та в інші країни світу.
Своїми виставами ми спробуємо здивувати світ.
Тому що ми театр «Дивосвіт»!
Ми змусимо владу себе слухати, владу, яка буде піклуватися про людей, буде дуже-дуже-дуже любити Україну, яка буде чесною, доброзичливою, розумною.
Владу, яка обов'язково повинна змінити нашу школу, в якій ми будемо мріяти вільно,
де нам буде цікаво і затишно,
в якій ми будемо вивчати те, що потрібно для щасливого життя,
в яку ми будемо йти з великим бажанням,
де не буде недоброзичливих вчителів.
Я дуже люблю свою Україну, і вона в моєму серці.
Це буде Україна!